У неділю двадцять шостого травня у Сумах відбувся забіг «Незламні дві тисячі двадцять чотири». На дистанцію забігу з перешкодами вийшли близько ста спортсменів. На забіг вийшли вісімнадцять команд-учасниць, розповів організатор Віталій Івах.
Це єдиний забіг в році, навірно, де ми збираємо в одному місті військових, поліцейських, Д С Н С, лікарів, волонтерів, і кожен має свою команду і змагається, типу, командою між, з іншими командами.
Костянтин Ажійов і його спортсменки зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи імені Голубничого об'єднались у команду «Соніки».
Сонячні. Ми сам позитивчик.
Быстрые.
Соніки, Сонік быстрый, і ми быстрі.
Ми быстрые.
Для себе, для результату подивитися, чи зможемо, чи ні.
Тут цікаво.
Клуб «Доброфіт» на забіг виставив шість команд, говорить капітан однієї з команд Сергій Цибуля.
Вихід із зони комфорту, щоб побути трошки ненормальним, не, трошки грязним, трошки незвичайним. Завдяки цьому підіймаються якраз ось ці емоції.
Тетяна, Марія, Анастасія та Роксолана представляли на забігові команду «Чіка Тім».
А ми з дівчатами поговорили, що ми хочемо для себе це кайфно пройти цей незламний такий забіг, щоб отримати якісь емоції. Ну і, звичайно, за перемогою ми сюди також прийшли, не просто так. Ми не здамося і будемо бігти до останнього.
Максим прийшов на забіг не як учасник, а як вболівальник своєї дружини та її команди «Чікі».
Очікування – це в першу чергу, щоб люди, які приймають участь, отримали задоволення, кожен переміг для себе в цьому, ну, в якомусь плані, ну і пішли з гарним настроєм відпочивати.
Крім командних змагань, двадцять п'ять учасників вийшли на старт індивідуального забігу. Серед них Мет Макі, волонтер зі США. Він, розповідає, не перший рік бере участь у сумських забігах. Цього разу вирішив спробувати себе у забігу на витривалість.
Обычно я а, а, бегу не, а, обычный, может быть, trail race. А, я чуть-чуть боюсь об этом, а, а, но а, это, это круто.
Дистанція забігу «Незламні» дві тисячі двадцять четвертого року склала чотири кілометри, на яких учасники долали дванадцять перешкод. Першою була ходьба з покришкою над головою. Учасники мали нести її сорок метрів. Наступною перешкодою була жердина, на якій учасник мав протриматись п'ять секунд. Потім було занурення у воду, ділянка з колючим дротом, штовхання людини по воді. Спортсмени носили відра з водою та обливались нею, переносили тубус, мішки з піском, кидали покришки та гнучкий спис, переносили тубус повзком і завершили змагання колективними лижами.
Якби кожен хоч чуть-чуть вкладався в спорт, перемог би було більше, команд би було не вісімнадцять, а сто вісімдесят. Повага б до спорту була більше.
У підсумку змагань команда Вадима Крамського «Нова Січ» посіла четверте місце. Перемогу у командному заліку святкувала команда «Доброфіт Марафонці». «Ураган» посів друге місце, третіми фінішували команда «Доброфіт Стрижтім».
Доброфіт команда фінішувала п'ятою, Чікатім – восьмою, Соніки фінішували дев'ятими. Мат Макі показав сьогодні дванадцятий результат. Першими в індивідуальному заліку стали Леонід Сень у чоловіків та Жанна Демченко у жінок. Кошти, зібрані учасниками забігу, сказав Віталій Івах, віддадуть на потреби сто тридцятої та сорок четвертої бригад зе ес у. Олександр Качанов, Ольга Поліщук, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.